Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Як і за що любити хворобу? Це питання було в коментарях. І прийшов час відповісти. Так, хворобу треба любити і дякувати їй за те, що вона прийшла, бо вона ж прийшла нас навчити розуму. Яким чином? Кожна хвороба нам говорить про те, що у нас щось не в порядку, що нам є над чим подумати, що нам є над чим потрудитися, що є що виправити. Біль говорить нам із нами своєю мовою. Біллю говорить із нами наше тіло, а через нього із нами говорить Бог. Ось такий маленький приклад із життя. Одна хороша, розумна жінка, дбайлива мама, захворіла, проблема в неї з нирками. І одного із синів також й проблема з нирками, каміння. А проблема, ні, вірніше, причина проблеми в тому, що вона у своєму дворі поруч зі своєю старою хатою побудувала новий дім на дві половини для своїх синів, а документація на ній. Вони там проживають, а господарка, тобі ж власниця, мама, вона цим їх і держить, як у наморднику, і шантажує, щоб вони її слухались і догождали їй. От нирки їй кажуть, що проблема у порушенні власного простору. Бо ж порушення власного простору і є основною причиною хвороби нирок. То в такому випадку хворобі треба сказати «дякую, люба», і любити її за те, що вона прийшла навчити цю пані розуму. Хвороба ніби каже «ріши проблему із власним простором, і тоді я піду». Переоформи на дітей те, що побудувала для них, або ж вижени. І сама живи в своїх хатах зі своїми болячками, і тоді навіть води не буде кому подати. А у одного із синів проблеми каміння в нирках, бо в цій хаті, де він живе з братом, опалення по всій хаті загальне, немає окремого. От, один брат платить за опалення, обігріває всю хату, другий гріє свою дупу, ні за що не платить, та ще й в чарочку заглядає. І кого ж ви думаєте, мама більше жаліє? Так, не путящого. А путящий хворіє, бо в нього страшенна злоба, злість прямо на те, що його власний простір порушений. А переробити опалення – це треба переробити документи, план хати, документи у мами. А це Ще й грошей потребує, щоби підключити газ на дві половини окремо і документи переробити. Хто платити буде? Мама? Ні, мама стара і хвора. Котрий із братів заплатить? Той, кого це влаштовує, і йому не треба опалення переробляти, платити не буде, бо ж тоді прийдеться платити самому. Платити щомісяця за опалення та ще й платити за переоформлення. От, а кому прийдеться платити? Да, тому, якого це не влаштовує, але ж документи на мамі. Ота, мої любі, ситуація. От як людям вийти з такого замкнутого кола. Хто правий, хто винуватий. А ця жіночка й чути нічого не хоче про те, що треба свої стреси повідпускати. Каже, які там стреси? Коли ж цукор у крові, коли тиск високий, коли нирки відмовляють, та ще й один, та ще й діти неслухняні, то що робити? Може, іще не прийшов той час, щоби люди лікувалися духовно, вивільняли, тобі ж висвобождали свої стреси. Може, не прийшов той час, щоби люди зрозуміли, що крім матеріального, ну тобі ж хати, є ще й духовна сторона життя, це стосунки між батьками та дітьми і внуками. І, мабуть, не думає мама, що прийде той час, коли вона потребуватиме догляду та допомоги своїх дітей. Вона думає, що весь час буде ними маніпулювати та командувати. От і в сімейних стосунках цих синів не ладиться, бо живуть вони без дружин, покидали їх дружини. Одна загинула, покинула двох діток сиротами, а друга невістка пішла із цього двору, в чому стояла з двома дітками. Чому? Бо там мама. А навіщо їм дружини? Мама наварить, мама прикаже, мама покомандує. А сини ж глибоко в підсвідомості мають ненависть до протилежньої статі, яку мама там посіяла, взростила, та й глибоко скрита ненависть не дасть жінкам переступити поріг цього дому. От чому болячки треба дякувати і любити її. Любі мої, це така маленька ситуація із нашого з вами життя. Ви можете розказати їх безліч. І головне в чому, головне проблема в чому? В тому, що ми уперто настоюємо на нашій правоті. От ми собі так задумали, рішили і гнем свою позицію. А може, це не так? А може, проблема в нас? А може, треба подумати, що ми щось неправильно робимо? Прийшла болячка, подякуйте їй і спитайте, що ти мені хочеш цим сказати? Що ти мене хочеш навчити? Що мені треба переосмислити? Що мені треба відпустити?
Над чим мені треба потрудитися, любі мої? Я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я вас обнімаю ніжно, я вам щиро дякую. З вами була бабка Люся. Побачимося завтра і побалакаємо.